Тернополянин Руслан Пелехатий з лютого 23-го року воював на Донеччині у складі бригади «Лють». За півроку служби чоловік отримав травму. Він переніс 4 операції, зокрема й ампутацію частини лівої ноги. Захисник вже пройшов реабілітацію та отримав новітню систему для протезу від австрійських винахідників.
За тиждень часу я вже практично звик до цієї системи. Відчуваю, що я наступив на ногу, відчуваю, якою частиною ноги я наступив. З часом це надає більшої впевненості при ходьбі. Тобто я почав відмічати для себе, що кожний крок мені дається набагато впевненіше і чіткіше. Я набагато вільніше можу спокійніше і швидше пересуватися по нерівних поверхнях, по ґрунтових дорогах, по сходах, особливо в темну пору доби, коли добре не бачив, чи я наступив на сходинку, чи ні.
Загалом в Україні є лише 3 екземпляри новітньої системи для протезів ніг. Двома користуються захисники Тернополя, а ще один в медичному університеті для навчання студентів.
Опори на п'ятку, коли спрацьовував цей вібраційний елемент, от, в нього вже формується відчуття в головному мозку, що він наступив на п'ятку. Тобто це є розуміння того, в якому положенні, в якому місці знаходиться протез, знаходиться кінцівка, яка втрачена. От. Для людини це дуже корисно, бо це надає значно більшої впевненості в користуванні протезом, і це не викликає якихось неприємних, важких моментів, особливо при пересуванні на різних поверхнях.
На розробку, перевірки та сертифікацію системи витратили понад 7 років. Середня ціна в Європі – 10 тисяч євро. Для українців вона безоплатна, адже витрати покривають іноземні компанії та благодійні фонди.